Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, я телефоную з Житомирської області. У мене мама інвалід лежача, 93 роки, учасниця війни. І я інвалід третьої групи. Вчора буквально я їздив в село на Гробки, зайшов в Бердичівську автостанцію, показав своє удостоверення на льготи в проїзд 50%.
Угу.
На мене накинулися буквально, сказали, що ніяких вам льгот нема, вашій мамі теж льгот вже нема, тому що в убитки страна, в убитки фірма «Енерго» Чуднівського району, і Бердичівська автостанція в убитки частний, що депутат дав таке розпорядження, Житомирська ОДА теж дала. Я звернувся на пряму лінію, мені відповіли те саме. Звертайтесь до суду, і суд вам рішить. Я говорю, а що ж ви там сидите на прямій лінії, що ж ви рішаєте, як ви безправні? І це йдуть від депутатів такі пішли, бо це час.
Так.
А ви інвалід третьої групи?
І моїй
Скажіть, будь ласка, послухайте.
Ви є...
матері положені льготи
Ви інвалід якої групи?
третьої групи.
А мати другої.
А мати другої, так?
Ну да, мати лежача, вже 4 роки лежить, учасник війни, 93 роки.
Так, дякуємо. Дякуємо дуже вам за дзвінок.
Вона побачила.
Зараз будемо коментувати. Дякую. Прошу, я ще раз нагадаю тему. Ми говоримо про соціальний захист та права інвалідів. Будь ласка, 223 09 71. Ми чекаємо ваших дзвінків.
Я не зрозумів, чи з матір'ю пересувався на транспорті, чи мав пересуватися, чи ні. Ну, якщо пересувались ви самі як інвалід третьої групи, то абсолютно безглуздо вчинила ця транспортна компанія, тому що вона могла на законних підставах відмовити, тому що інвалідам третьої групи не гарантований безкоштовний проїзд та певні льготи на проїзд. Щодо інваліда другої групи, якби, наприклад, матір пересувалася на транспорті і ви були супроводжуючою особою, то, звичайно, мають надати жодних розпоряджень ніяких депутатів Житомирської ОДА, жодних розпоряджень депутатів та місцевих формувань Бердичівської районної ради не може бути застосовано в цьому випадку, тому що те, що компанія зараз переживає не найкращий там свій фінансовий період, вся країна переживає не найкращий фінансовий період. Те, що можуть бути якісь розпорядження місцевого рівня, їх дуже часто, дуже багато приймають. Але є закон, який має вищу юридичну силу, який має преюдиційну дію, і тільки коли на рівні Верховної Ради буде прийнято ті чи інші зміни, коли на рівні Верховної Ради буде прописаний закон просто абсурдний, які ніколи не пропишуть про те, що країна перебуває в поганому економічному стані, тому не гарантується пільговий проїзд, тільки тоді вони можуть цим оперувати. Ми абсолютно чудово розуміємо, що є те, що написано чорним по білим, а є те, що відповідають людям на гарячій лінії. Тобто дуже часто відрізняється те, що написано на папері, від того, що виконується, але якщо знову-таки повертатися до законодавчого закріплення та тих гарантій, які у вас є, починаючи там з 90-х років, то таку відмову вам не можуть давати і кидатися, кричати про те, що особа, котрій гарантуються ті чи інші права, і вони були знівельовані або були просто зняті якимось рішенням до Житомирської або Бердичівської ради, це повний абсурд. Тому, звичайно, потрібно звертатися до суду, але до суду просто звернутися з заявою про те, що от мені там не дали безкоштовний проїзд, також буде трішки неправильно з вашого боку. Потрібно зібрати ті чи інші документи, в вашому випадку це відмова, письмова відмова про надання. Як правило, коли просять люди надати письмову відмову у безкоштовному проїзді тим людям, котрим цей проїзд гарантується, як правило, кажуть, будь ласка, їдьте безкоштовно, ніяких проблем на практиці.
Угу. Так, тобто фактично треба тільки мати сміливість це сказати.
Ну, звичайно, про це заявити.
Так. Дякуємо дуже. У нас є ще дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо.
Я інвалід другої групи, чорнобилець, але причисляюся до першої категорії. У мене в посвідченні написано, що я інвалід другої групи першої категорії, категорія перша, оплата комунальних послуг, яка мені повинна бути, чи безкоштовно я повинна оплачувати?
Так, дякуємо, що ви зателефонували, дякуємо, що звернулися. Говоримо про соціальний захист та права інвалідів, про права осіб з обмеженими можливостями. Будь ласка, 223 09 71, ще можемо прийняти кілька телефонних дзвінків. Прошу.
Щодо комунальних послуг, це було правильно зазначено щодо того, яка категорія інвалідності, тому що у кожної інвалідності є свій певний спектр категорій. І зараз не готовий сказати точно, але я переконаний, те, що у інваліда другої групи, першої категорії є право на певні льготи до сплати комунальних послуг.
Угу.
Знову таки, потрібно відштовхуватись від проблеми. Якщо це передбачено законом і нарахування за комунальні послуги були, на вашу думку, значно високі, то потрібно спочатку звернутися з претензією, ну, можна по телефону, потім офіційно до тої установи, котра вам вислала той чи інший чек, рахунок на сплату комунальних послуг, ви побачили, що він достатньо завишений, можна звернутися, можливо, вони не додивилися, тому що зараз переходять архівні бази в електронний вигляд, і дуже, дуже часто ми зустрічаємося з тим, що не заносять усю інформацію, не заносять навіть не завжди спеціально, буває просто через халатність або великий об'єм роботи. Тому потрібно звернутися, уточнити, чи дійсно ви в цих електронних нових базах рахуєтеся інвалідом другої групи першої категорії.
Угу.
Якщо Ні, не рахуєтесь, тому потрібно внести певні зміни, і це відповідь на ваше питання, чому немає пільг на оплату комунальних послуг. Якщо рахуєтесь і вам все одно нараховують стандартний тариф як людині, у котрої немає такої групи інвалідності, то потрібно звернутися знову-таки з претензією до органу, потім до суду. Процедура абсолютно проста. Складна в виконанні, але складна в реалізації, але проста знову-таки на папері.
А скажіть, а можна це перевірити зараз вже в електронному вигляді?
Відкривається зараз у кожного користувача комунальних послуг є свої персональні кабінети, де можна зайти зареєструватися.
Угу.
Просто особі похилого віку складно це зробити. Я думаю, що потрібно звернутися до соціального працівника або попросити когось там з близьких або родичів.
Ну, попросити.
В принципі, так, можна зайти в персональний кабінет на сайті, перевірити інформацію. Там повинна зазначена бути інформація, ваші персональні дані, ваші дані, котрі можуть впливати на зменшення суми комунальних послуг, і навіть можна подивитися, за який місяць, яка була сплата, отримати витяги, це все не проблема. Зараз міністерство та відомство роблять все можливе, щоб електронізувати ці величезні поверхи паперу.
Так, дякую дуже. Прошу, 223 09 71, номер телефону прямого ефіру. Ми говоримо про права та соціальний захист інвалідів. Добрий день, ми вас слухаємо.
Добрий день.
Добрий день.
Я інвалід другої групи, інвалід радянської армії. Хотів запитати, чи я не працюю, чи ніде не працюю, чи буду додавати пенсію інвалідам чи ні? Бо в нас в Тернопільській області говорять, що не будуть додавати, бо в мене так малий стаж.
Угу. У вас є запитання? Чи вам зрозуміло?
А який у вас розмір пенсії, перепрошую, зараз?
1207 гривень.
1207?
Так.
Так, дякуємо. Зрозуміло?
Так.
Дякуємо, дякуємо вам за запитання. Прошу.
Насправді вам краще дочекатися на регіональному рівні якогось депутата в програмі, щоб запитати, тому що зараз через те, що після того, як проголосували закон про децентралізацію, так званий, були віддані певні права та обов'язки щодо нарахування тих чи інших пенсій або заробітних плат саме на місцях. Тому я думаю, що така регуляторна політика може здійснюватися на вашому регіоні. Але, чесно кажучи, про збільшення пенсійних нарахувань ми не чули, тому що вони або дуже маленькі, або їх зараз не планують. Зараз збільшили прожитковий мінімум, наскільки я знаю, там на 72 чи на 74 гривні. То про це, здається, розтрубили усі українські ЗМІ. А про те, що буде збільшуватися розмір пенсії, я так розумію, це у вас мінімальна пенсія, ми нічого не чули. Єдине, що якщо у вас є можливість, просто люди дуже часто не знають. Люди, котрі мають мінімальну пенсію, або ту пенсію, котра не перевищує 3 мінімальні заробітних плати, тому що якщо перевищує 3 мінімальні заробітні плати, то там є певні відсоткові нарахування, котрі держава може забрати з цієї пенсії. Якщо у вас мінімальна пенсія, то зверніться, будь ласка, до органів місцевого самоврядування і запитайте, чи немає у вас якихось додаткових умов, щодо яких ви можете отримувати там надбавку до пенсії або певні нарахування. Тому що дуже часто люди цим не користуються, тому що не знають, що, наприклад, їм там або за вислугу років, або за певні заслуги, або за те, що людина була учасником тої чи іншої війни або конфлікту, є спеціальне нарахування.
Угу.
Потрібно це вияснити, і, може, для вас буде приємним сюрпризом те, що ви зможете отримати ще якісь певні додаткові кошти.
Так, дякую дуже. І ще у нас є телефонний дзвінок. Добрий день, ви в прямому ефірі.
Доброго дня.
Добрий день.
Я б хотіла поцікавитись, я є інвалід з дитинства. Я є інвалід з дитинства і ну, третьої групи. Які є пільги для інвалідів третьої групи? От, і чи є якісь пільгове, ну, пільгове отримання житла для інвалідів дитинства? Дякую вам, до побачення.
Так, дякуємо вам за запитання. Дякуємо. Прошу.
Для інвалідів третьої групи, незалежно від того, чи це інвалідність дитинства, чи це вже інвалідність набута протягом життя, найменший список певних пільгових нарахувань. Це зрозуміло, тому що все навантаження переходить на інвалідів першої та другої групи. Але в будь-якому випадку, щодо житла, право на отримання житла з фонду державної допомоги, в принципі, є у кожної людини. Просто у людей з інвалідністю є певні привілегії, так само як, наприклад, на вступ до вищих навчальних закладів, на отримання знижки на певні лікарські засоби, і в тому числі це на отримання певних привілеїв щодо потрапляння в чергу або отримання житла. Знову таки потрібно звертатися, тому що, незважаючи на те, що інвалідність вона обмежена, да, у нас трьома групами та певними категоріями, але кожен випадок персональний людини настільки, вибачте за тавтологію, персональний, що потрібно відштовхуватися від кожної життєвої ситуації.
Так.
Тому дуже складно сказати. Єдине, що я можу гарантувати, так, що у вас є певні привілегії щодо черговості на отримання безоплатного житла, якщо воно передбачено фондом майна в вашому регіоні, де ви проживаєте. А так потрібно вже виясняти у тримачів вашої документації, у тих людей, котрі відповідають, це органи місцевого самоврядування.
Так, пане Євгене, я вам дякую надзвичайно за нашу сьогоднішню розмову.
Дякую.
Дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Шановні глядачі, я нагадаю, що про соціальний захист інвалідів ми сьогодні говорили з директором та керуючим партнером юридичної компанії паном Євгеном Проніним. На цьому ми завершуємо юридичну консультацію та крокуємо далі до порад лікаря. Сьогодні будемо говорити про діагностику та лікування гепатитів. Повернемось дуже скоро, дочекайтесь.